Український кінематограф є недооцінений, особливо світ українських фільмів. Роботи наших режисерів сповнені історіями про щире, справжнє кохання, оповідають красиві місцини нашої країни. Сьогодні ми підготували для вас добірку цікавих українських фільмів. Фільм «Крути». Початок двадцятого століття був дуже важким часом для українців, але тоді вони все ж змогли одержати свою незалежність, яку потрібно було ще утримати. Для цього потрібно було йти на жертви й стояти за незалежність своєї країни. В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році під Києвом сталася одна із найстрашніших битв – битва під Крутами. До Києва підступила чотирьохтисячна армія з метою захоплення міста. На противагу їй уряд У Ен Ер виставляє близько чотирьохсот осіб наявного дійсного складу, більша частина якого – студенти. Серед ополченців перебувають і брати Савицькі, загону яких належить вступити в нерівний бій із ворогом біля залізнодорожної станції Крути. Якщо ви вже дивилися цей фільм, напишіть, будь ласка, коментар-відгук, щоб іншим глядачам визначитись із вибором, дивитися чи не дивитися цей фільм. Тіні незабутих предків. Це фільм, натхнений містичними історіями про могутніх мольфарів. У часи, коли ліси від українських Карпат аж до самої Трансильванії були переповнені злими духами та іншими містичними істотами, дев'ять наймогутніших магів утворили коло сили, щоб утримувати рівновагу темних сил. Їх називали мольфарами. За допомогою давнього обряду вони полонили всіх карпатських духів у книгу тіней, затаврувавши її магічною згардою. Але через неуважність наймолодшого мольфара одному з древніх духів вдалося причаїтися на волі та почати жорстокі полювання. Однак волею долі згарду знайдено і передано в університет, після чого життя студентів змінилося назавжди. Це стовідсотковий український хорор. Коли Іван краде з колекції рідного університету артефакт згарду, він навіть не підозрює, чим це загрожує. На тілах його друзів з'являються дивні символи, які дуже схожі на ті, що зображені на згарді. Як потім розповів хлопцям один дивакуватий викладач, вони знайшли печатку, яка стримує древнє зло, що ось-ось тепер має їх убити. І єдиний вихід – це поїздка в Карпати, де їм допоможе останній нащадок мольфара. Український драматичний фільм «Черкаси» заснований на реальних подіях, що розкриває історію мінного тральщика Черкаси під час початку анексії українського Криму Росією. Історія сталася в лютому дві тисячі чотирнадцятого року, не найбільш радужні часи в історії нашої країни. Після подій на Майдані Незалежності Черкаси виявляються заблокованими через інші човни. Корабель Ем Ве Ес України «Черкаси» знаходиться в порту Кримського озера Донузлав. У той час, коли екіпаж проходить планові військові навчання, Президент Янукович тікає з України і починається окупація Кримського півострова. Корабель повертається на базу, але порт вже втрачено. Черкаси разом з іншими кораблями українського флоту заблокований в озері. Шлях до моря перекритий затопленими суднами. Українські кораблі здаються один за одним, тільки екіпаж Черкас не здається і продовжує боротьбу з ворогом. Фільм «Черкаси» – це нагадування про те, ким ми були у дві тисячі чотирнадцятому році, як не могли повірити у підступність ворога і прийняти нову реальність. Фільм знятий на реальних подіях. Якщо ви вже дивилися цей фільм, напишіть, будь ласка, коментар-відгук, щоб іншим глядачам визначитись із вибором дивитись чи не дивитися цей фільм. «Довбуш» – це український історичний фільм режисера Олеся Саніна, в основі сюжету якого життя найвідомішого з опришківських ватажків у Карпатах Олекси Довбуша. Події фільму відбуваються в Карпатах на початку вісімнадцятого століття. Жорстоке правління шляхти змушує гуцулів втікати в гори. Двоє братів Олекса та Іван Довбуші опиняються поза законом і стають опришками. У пошуках помсти панам за вбивство батьків Довбушів брати стають ворогами один одному. Один прагне грошей, другий – справедливості. Гуцули починають повстання, яке очолює Олекса. Шляхта робить усе можливе, аби знищити Довбуша, але він їх перехитрив. І так розрослася легенда про карпатського лицаря. Легенда, що надихає покоління тих, хто бореться за свободу рідної землі. Фільм про силу і любов Олекси Довбуша, про зраду і кривду, про те, як він жив і як обманув смерть. Фільм знімали в найбільш мальовничих місцях Карпат, в Буковці та на Синевірі. Взагалі для зйомок фільму обрані унікальні природні локації, а також реальні місця перебування історичного героя Олекси Довбуша. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який фільм будете переглядати в першу чергу. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який фільм вас зацікавив найбільше.